У понеділок у християн усього світу розпочалася Страсна седмиця – останній тиждень перед Великоднем, коли ми згадуємо хресні страждання Христа. У ці дні вірянам варто дотримуватися суворого посту заради страстей Христових, які Ісус зазнав за гріхи людства. Крім того, посиленим постом ми намагаємося гідно підготувати себе до зустрічі світлого Воскресіння Христового. У Страсну седмицю усі дні називаються великими унаслідок великих спогадів, що здійснюються церквою. Це і чудеса, які створив Спаситель, і знаменита Тайна вечеря, під час якої відбулася зрада Іуди, а також засудження Христа, його зведення на Голгофу і розп'яття, про яке віруючі згадують у Страсну п'ятницю, найскорботніший день християнського календаря. Завершується Страсний тиждень після суботи опівночі, коли віруючі вітають один одного радісним вигуком «Христос воскрес», сповіщаючи настання головного християнського свята. Християни усього світу цього року відзначають Великдень в один день – 4 квітня.